Кожен ранок ти прокидаєшся і думаєш, що ти знову не хочеш йти на цю роботу. Ти очікуєш вихідні, і з понеділка по п'ятницю всі думки тільки про них. Ти працюєш від відпустки до відпустки. Я тобі можу допомогти. Я поділюся з тобою інструментами, своїм досвідом, як піти з цієї роботи, яка не те, що тебе не наповнює, не дає енергію, а навпаки, забирає ту енергію, яка в тебе є, та енергія, яка взагалі тобі дасть можливість рухатися в напрямку розвитку або в особистому напрямку, в відносинах, просто як особистість, і ти не можеш нічого робити із-за того, що вся твоя енергія, всі твої сили, весь твій час і навіть здоров'я, да, тому що дуже впливає наш емоційний стан на те місце, яке нам не подобається, якщо ми ходимо туди, куди нам не подобається, і це сказується навіть і на здоров'я. Вітаю тебе на моєму каналі Svitla Soul. Я Svitla, трансформаційний наставник. Я фасилітатор трансформаційної гри Вей, яка змінює кардинальне життя. Також я маю декілька вже своїх крутих проєктів трансформаційних. От, ну, в описі під відео ти можеш ознайомитися з усіма моїми продуктами. А сьогодні тема дуже крута, як піти з неулюбленої роботи, як почати жити, як знайти своє призначення. Поїхали! Одним із головних факторів, які тримають тебе на цій неулюбленій роботі, це стабільність. Так? Ти боїшся щось змінювати, тому що не розумієш, що буде там в новому, як ти там будеш справлятися зі своїми зобов'язаннями, так, які ти маєш там забезпечувати сім'ю чи забезпечувати себе. І це дуже сильно тримає, не дивлячись на те, що на тому місці все погано, енергії нуль, розвитку нуль, можливо, навіть заробітна плата на одному рівні не збільшується. Ну, просто відчуття, що ти просто деградуєш, тому що душа щось хоче іншого, <laughs> тіло також хоче іншого, а із-за того, що ця неулюблена робота забирає багато енергії, ти взагалі нічого не можеш робити. Але оце ж все-таки той момент про страх змін, стабільність, вона просто тримає в ступорі, можна так сказати. Я була в такій ситуації, коли я насправді знайшла своє призначення, я знайшла свою справу душі, але я дуже боялася туди йти. Звісно, дуже велике має значення підтримка мого чоловіка, але все-таки мій внутрішній стан – це саме перше, від чого, що мені потрібно було в собі змінити. І я дуже вагалася, я працювала косметологом, у мене є зараз інтернет-магазин, я онлайн підбираю ще домашній догляд, але я відчула, що я хочу займатися іншим. Моя душа просто кричала від того, що Вона хоче допомагати людям, вона хоче трансформувати людей, робити їх кращими, сміливішими. Я кайфую взагалі від трансформації людини і ще більше кайфую, якщо я хоч трошечки можу підсвітити людині там, в її розвитку, в її трансформації. І тому я дуже хотіла змін, але я боялася, я не знала, як залишити цю роботу, і тому що я зараз знаходжусь в Німеччині, я планувала піти вчитися тут на косметолога, тому що тут можна працювати тільки з сертифікатом. Можна, в принципі, і без, але дуже обмежені послуги. І якщо я хочу там хотіла піти в салон краси, де є апарат на косметології, мені обов'язково потрібен був сертифікат. Я дуже вагалася, я просто не знала, як прийняти це рішення. І я, чесно, погано спала, я плакала, моя душа просто рвалася.
Я слухаю книгу «Розмови з Богом».
А от оцей момент, що я трималася за... Я тільки, думаю, вклала в цю професію. Ну, так, в моєму випадку мені подобалась косметологія, але мене з'їдала оцей страх, оцей сумнів, що якщо я залишу те, що я, в принципі, вже накопичила там якусь базу, у мене є знання, у мене є навики, я просто піду в нове, невідоме. Психологія, всі ці трансформаційні курси, це все не так просто. Не так просто це почати продавати людям, да, щоб вони повірили в тебе як експерта, і це робота не одного дня, і я це розуміла, і дуже сильно я боялася в це йти. Але я наважилася, я послухала своє серце, я послухала свою душу, я спробувала, і я жодного дня не жалкую про це, що я зробила цей вибір. Але в моєму випадку я дійсно вибирала між двома професіями, які мені були до душі. В іншому випадку, так, я маю друзів, знайомих, які досі сидять на неулюбленій роботі, вони страждають від того, що вони не можуть повноцінно жити, вони тримаються за ці 3 копійки, тому що зараз якби і час такий, да, не дуже, щоб змінювати щось, але <laughs> це просто наші установки в голові, насправді завжди щось буде не так. Завжди будуть якісь моменти, які нас будуть там, ой, ні, зараз не час, зараз не час, але сьогодні якраз час, щоб взагалі змінити щось в твоєму житті. Тільки сьогодні, не вчора, не завтра, а сьогодні час зробити крок до великих змін. І треба усвідомити, що якщо ти ходиш на неулюблену роботу, якщо ти реально постійно в очікуванні відпустки, в очікуванні вихідних, ти просто прокидаєшся з ненавистю до цього місця, тобі потрібно щось змінювати, тому що наше життя в цьому тілі, воно недовге, на жаль, да, там, не знаю, 60, 70, 80, 100 років, хай буде у вас у всіх 100 років, але це не так багато для того, щоб повноцінно жити, обирати в першу чергу себе, обирати Те місце, де тобі кайфово, не боятися пробувати, не боятися помилитися, не боятися падати. Знаєте, я запам'ятала одну класну фразу, я не пам'ятаю, звідки це було, чи «Україна має талант», чи якась передача. І одна дівчинка прийшла виступати, вона співала, і я дуже запам'ятала ці слова, це було, може, років, не знаю, 10-8 назад. І вона сказала, що я не боюся літати, я не боюся падати, я боюся стояти на місці. Я так запам'ятала цю фразу, і я коли зупиняюсь, звісно, це теж важливо, потрібно іноді зупинитися, повністю все, <laughs> відключитися від всього світу, да, для того, щоб перезавантажитись. Але ця фраза для мене, вона була таким поштовхом і на все життя, що я дійсно боюся стояти на місці, мені хочеться використовувати час, використовувати можливості, ідеї реалізовувати, жити повноцінно, використовувати все, що нам дає світ. Ну коли? Коли, як не зараз, треба пробувати, не боятися. Так, дійсно важлива підтримка, важливо знайти, може, собі там коуча, наставника, психолога, пропрацювати, звідки ці страхи, звідки саме страх змін, візуалізувати собі там майбутнє, зробити собі там плани, прогноз, це дуже обов'язково, все, виписати все в зошит або в телефон, всі свої плани, подивитися, побачити, що там нічого взагалі такого страшного немає, все це можна реалізувати. Ну, це, наприклад, в тому плані, якщо ти знаєш, чим ти хочеш займатися. Є моменти, коли людина не знає, чим вона хоче займатися, вона сидить на неулюбленій роботі, і вона страждає від того, що це їй не подобається, це не її робота, але вона не знає, чим вона хоче займатися, і тому вона така, ну, все, значить, буду все життя якби тут, ну, що робити? Я не знаю, чим я хочу займатися, тому якби мені і обирати ні з чого. Але кожної людини є навички круті, є таланти, є хобі, і потрібно просто уявити себе, що ти займаєшся там, реалізовуєш професійно своє хобі, реалізовуєш свої таланти. Потрібно навчитися себе слухати, себе чути, задавати собі питання, чим я хочу займатися, спробувати провізуалізувати. Я також це проводжу в консультаціях, прогресія майбутнього, де можна, наприклад, от є там, наприклад, є в тебе хобі, наприклад, працювати з квітами, так, флориста. І ти візуалізуєш, що ти флорист, що в тебе там є свій магазин, що ти там, у тебе є велика команда, і там, ну, років там, через 5 ми робимо цю візуалізацію, і важливо відчути усю енергію, якщо в тебе прямо це запалило, ти кайфуєш від того, від оцього, що ти там собі науявляла.
Все треба пробувати. Треба пробувати, не боятися, не боятися. А насправді, стосовно страху, то раніше я казала, треба переступати цей страх, іти на свій страх, там, боротися зі страхом. Ні. Зараз я прийшла до нового. Потрібно обійняти свій страх і казати: ідем зі мною, ідем, я боюсь, але я беру тебе з собою. І йти разом зі страхом. І поступово-поступово, коли ти будеш виповнювати якісь дії, твій страх буде відвалюватись, тому що він буде розуміти, що в ньому немає потреби. Він буде відвалюватися, відвалюватися, ти будеш бачити, що в тебе щось виходить. Може, щось не виходить, але це твій досвід. Але страх буде уходити, ти будеш оглядуватись назад, повертатися і казати: я вже такий шлях пройшла, пройшов, я вже нічого не боюся, я тільки йду вперед, ти будеш просто кайфувати. А ще я прийшла до того, що якщо мені страшно, якщо я боюсь, то мені просто страшно цікаво, мені стає страшно цікаво, що буде, якщо я піду туди зі своїм страхом на свій страх. І я його перетрансформувала страшно іти або страшно цікаво. От, я вибрала такий метод, що мені страшно цікаво, який буде результат. Тому я іду вперед і рухаюсь, і не боюся впасти. І тобі кажу, щоб ти не боялася впасти, тому що всі наші падіння означають те, що ми рухаємося, означають те, що ми щось робимо. Тому що якщо ми не падаємо, якщо ми не помиляємося, значить ми стоїмо на місці, значить ми нічого не робимо. Я вірю, що ти знайдеш себе, своє призначення. А якщо ти вже маєш внутрішній хист до чогось, маєш ідеї, маєш талант, душа твоя просить, будь ласка, піди з роботи, піди почни займатися творчістю або займися, я не знаю, психологією, ще чимось, що хочеш. Послухай, не буде у нас іншого життя в цьому тілі реалізувати твої ідеї. Бери і пробуй, знайдуться твої клієнти, знайдеться твоя аудиторія, знайдуться твої люди. Коли ти починаєш якісь дії, по дорозі твоїм цілям приходять ангели, які тобі допомагають, які тобі щось підсвічують. Звісно, можуть бути і негативні моменти, але це якраз те, де треба попрацювати, тому що твоє внутрішнє стан, твоє внутрішнє сприйняття буде тобі транслюватися зі світу, приймати це не як поразку, не як критику, а задавати собі питання, як це про мене, як я можу в цьому зрости і рухатися вперед. Я вірю, що в тебе все вийде.
І, звісно, я можу тобі допомогти. Знайомся з моїми трансформаційними продуктами. Я маю крутий курс наставництва, де 2 місяці я буду вести тебе з точки А в точку Б, ми з тобою все це пропишемо. І за 2 місяці в твоєму житті стануться кардинальні зміни. Це я тобі 100% обіцяю. Ну, звісно, ти повинна сама працювати над цим. <laughs> Так? Не просто воно так взяло і щелкнуло. Хоча є секретики, що воно от просто отак буває і стається. Але це якраз в тому моменті, коли ти дуже цього хочеш і, звісно, що щось робиш для цього. Я сподіваюся, що я тобі щось підсвітила, що я підтримала тебе, що я допомогла тобі в собі щось розшукати, підняти твою впевненість в собі. Я вірю, що в тебе все вийде. Просто не бійся. Не бійся падати, не бійся літати, бійся стояти на місці. І якщо ти вже почала, не здавайся, в тебе все вийде. До зустрічі!